Тяжка розплата за боротьбу із темрявою. Опіками третього ступеня закінчилося чергове відімкнення світла для десятирічного черкасця. Кіріл Гетьман ледь не згорів від полум'я свічки. На хлопчику зайнявся одяг. За кілька хвилин його тіло обгоріло ледь не наполовину. Всі подробиці у Вікторії Хамази.
Майже добу з нестерпним болем. На тілі десятирічного Кирила практично немає живого місця. У хлопчика опіки третього ступеня. Їх Кирил отримав, рятуючись від темряви. Під час чергового відключення світла хлопчик запалив свічку. Полум'я перекинулося на одяг, каже мама. Вона саме поверталася з роботи додому.
Это хорошо, что соседи услышали. И у нас дверь была открыта. Но я пришла, я потеряла сознание, у меня там уже. Вот. И попалась на нем одежда, он уже сам там пытался это, уже начал кричать, и тогда уже начали снимать с него это все. Сразу скорая приехала, опять же, все по-темному. И пшикали, ну темно, да, все по-темному, и в подъезде несли, и, и вели вот так вот, и соседи с фонариками.
Допомагали Кирилу всім під'їздом, каже жінка. Потім за порятунок хлопчика взялися вже медики. До опікового відділення десятирічний Кирил потрапив у край тяжкому стані. Першу допомогу хлопчику надавали дорогою до реанімації. Нині його стан вкрай тяжкий, кажуть лікарі.
Завтра треба робити вже першу операцію, некректомію, зрізати ділянки мертвих тканин і закривати це свинячою шкірою. Для того, щоб він залишився живий, треба проводити повноцінне лікування, на яке у батьків, на жаль, коштів недостатньо.
Це всі медикаменти, які потрібні Кирилу на добу.
Кожен день боротьби за життя сина коштує пані Світлані чималих коштів. А попереду у Кирила десятки надскладних операцій. Та коштів на порятунок сина жінка не має.
Ну, это ежедневно только на лекарства. Вот сейчас самое худшее, это две тысячи, это у меня сегодня уже ушло. Но это не все еще.
Попри тяжкі опіки, десятирічний Кирил тримається як справжній чоловік, ще й заспокоює маму, а вона вірить у небайдужість людей, бо без допомоги виграти цей двобій за життя її сину просто не вдасться.